Сплеск захворюваності на ковід спостерігається останніми тижнями в Індії. За словами лікарів, перед цим було кілька днів аномальної спеки, яку змінили дощі. Так виникло сприятливе середовище для поширення вірусу. 27 березня в країні виявили майже 870 випадків зараження. Найбільше хворих у штатах Гуджарат, Махараштра та Керала. Але до лікарні потрапляють не всі. У більшості хвороба протікає безсимптомно. Зараз у заражених коронавірусом здебільшого немає симптомів. Також деякі випадки інфікування ми виявили випадково. Наприклад, до нас надійшла пацієнтка без симптомів ковіду. У неї інші проблеми зі здоров'ям і вона знепритомніла. Її готували до штучної вентиляції легень та виявили ковід. Зараз зростає захворюваність і на грип. на ринках нью Нью-Делі знову вживають санітарних заходів. Ми оголошуємо на ринку прохання до покупців надівати маски. Саме так ми стримали поширення таких штамів як Омікрон. На думку експертів, про запобіжні заходи забувати не можна. Важливо бути на поготові, бо SARS-CoV-2 дуже заразний. 0 індекс репродукції показує наскільки легко інфікована людина може розповсюджувати вірус. І якщо цей показник високий і не вжити адекватних заходів захисту, то один випадок зараження за місяць може призвести до 100 тисяч випадків. Індія на другому місці у світі після США за кількістю заражень коронавірусом. Загалом Україні виявили 44 мільйони 700 тисяч випадків. Померло півмільйона людей.